Розкажи про свій перший урок, скільки він коштував і що це був за учень?
Е, Перший мій урок коштував п'ятдесят гривень. І це був не учень, це була учениця. Вона на той час навчалася в восьмому класі. Це д- був ще період, коли я ходила до учнів додому. І, е, до речі, вона була дитиною вчительки. Це була дівчинка з дуже низьким рівнем знань з математики, їй прям не давалося. А, Вона така більш в неї був е, лінгвістичний склад розуму, як вона думала. І це була дуже класна дитина. Е, Ми пропрацювали доволі довго, і, наскільки я пам'ятаю, майже повний навчальний рік. Е, І, власне, потім, коли я підняла ціну, а для них це було не дуже добре і їм не подобалось, тому вони завершили співпрацю. Блін, я думала, що, напевно, я щось роблю неправильно. Я довго пояснювала, що я ж не можу за таку суму працювати. І найбільше для мене було прикро, що мама цієї дівчинки сама була вчителем, сама викладала іноземні мови, була репетитором, тобто вона розуміла всю цю специфіку і розуміла, що п'ятдесят гривень за урок в дві тисячі п'ятнадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому навчальних роках, ну, напевно, це не якась супервисока ціна. Але, ну, мені було образливо. Я чесно, це дуже підбило мою впевненість в собі. Е, Зараз я розумію, що це був просто цінний досвід. І, напевно, так було потрібно, тому що якби цього не відбулося, я би не була сьогодні тою, ким я є, і не змогла би навчати ефективно вчителів. Тому я дуже вдячна цьому досвіду. Це було те, що мені було потрібно.